Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу продукти, які закінчились, дам на них свій відгук. Знов таки багато всього накопичилось, не хочеться зберігати таку велику кількість порожніх баночок, тому давайте приступимо до перегляду. Ось таку добавку закінчили від бренду Zahler, яка називається After Meals, тобто після м'яса, для покращення перетравлення білкової їжі, як допоміжний засіб. Тут було сто смачних таблеток жувальних з приємним смаком, солодкі. В складі начебто немає цукру, але, напевно, є якийсь цукрозамінник, сукралоза. Склад гарний, тут міститься імбир, фенхель, солодка, папая, бромелайн та кальцій. Вживати потрібно було по дві таблетки в день. Смак приємний, але дія для мене занадто слабка. Все ж таки більше мені сподобались ензими від Terra Origin. Наступним разом, коли все закінчиться, напевно, їх повторю. Цю добавку замовляла по ціні сімдесят сім гривень з великою знижкою. За повну ціну, яка вона є на сайті зараз, я б вже не повторювала. Ще декілька таких баночок є в запасі. На роботі використала пробник яблучного оцту від бренду Brek. Дуже мені сподобався, такої бутилочки вистачило на декілька разів. Тут п'ятдесят дев'ять мілілітрів було. Бутилочка скляна і в пробній версії, і в повнорозмірній. В своєму складі містить куркумін та імбир, м'яко п'ється, немає ніякого неприємного смаку. Мені сподобався набагато більше, ніж від Dynamic Health, але в запасі є і Dynamic Health, і вже ось така повнорозмірна баночка. В подальшому будемо повторювати саме Brek. Гарний продукт, можу рекомендувати. Ціна не дуже сильно відрізняється від Dynamic Health, особливо коли бувають якісь великі знижки. Тому, якщо вам потрібен даний продукт, то можу рекомендувати. Сподобався. Найкращий сорбент, найкращий засіб для детоксикації організму на сайті iHerb від Yerba Prima. Це бентоніт, в мене в капсулах із травами. Приймати потрібно при отруєннях, використовувати в антипаразитарних та антикандидних програмах для виведення шкідливих речовин.
тих небажаних мікроорганізмів, які вмирають, і вам їх треба позбутися. На сайті вказано, що площа захвату всіх шкідливих речовин становить більше, ніж сімсот п'ятдесят два квадратних метра. Гарний продукт, але його треба вживати окремо від всіх інших добавок, тому що він може їх вивести десь або за, за дві години, або через дві години після прийому інших добавок. Ще в мене в запасі є баночка бентоніту в рідкому вигляді від цього ж бренду. І обов'язково, коли ви його приймаєте, потрібно вживати достатню кількість води. Моє улюблене сухе кокосове молоко від Edward and Sons знов закінчилось. Тут сто п'ятдесят грам, використовую разом з кавою. Дуже подобається смак, і корисно, і смачно. Обов'язково повторювати плануємо. І також в запасі є ще один такий пакетик. Це у нас закінчився літію оротат від Life Extension в дозуванні тисяча мікрограм в одній маленькій капсулі. Їх було сто в баночці. Приймається для підтримки в нормальному стані нервової системи і також для кращого засвоєння вітамінів групи В. Ефект є, не скажу, що через літій, тому що багато всього приймаю, але від комплексного прийому всіх добавок нервова система все ж таки в більш кращому стані, ніж раніше. Тим паче зараз війна і себе якось потрібно постійно підтримувати. Також літій застосовується як засіб для боротьби із старінням. Дитина закінчила вітамін Д три від Chapter One, який я теж замовляла за два долари. Тут було шістдесят жувальних цукерок з двома смаками. Вони були помаранчевого та рожевого кольору. Напевно, це апельсинові якісь ягідні. А в двох жувальних цукерках у нас було дві тисячі умовних одиниць. Ми приймали по дві. Дитині дуже подобається смак, і це вже неодноразова наша покупка. А також в запасі є ще декілька баночок. Зараз відкрили мило від компанії Dove, яке я замовляла на сайті IHERB для чутливої шкіри, без аромату. Тут у брусочку сто шість грам. Воно сильно відрізняється якістю від того мила, яке продається в наших магазинах. Дуже м'яко очищує шкіру, не пересушує, навіть зволожує. Багато разів таке мило замовляла, там в упаковці, вже не пам'ятаю, або чотири штуки було одразу, або шість. Це вже багаторазова повторна покупка і декілька брусочків є в запасі.
Тонік для обличчя від компанії ORIFLAME Optimals для сухої чутливої шкіри з вітаміном бе три, бе п'ять та пантенолом. Він в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів, має густу гелеву текстуру. Його можна наносити без ватного диску одразу на обличчя, гарної якості, вже багато таких було в мене в використанні. Він заспокоює шкіру, добре зволожує, не визиває ніяких подразнень і висипань. Нормальна ціна. Зараз в діючому каталозі його можна замовити як продукт замість плати за доставку. Крем для тіла від компанії ORIFLAME, також із серії Love Nature, з абрикосом та вівсом, сорок вісім годин зволоження, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів, об'єм двісті мілілітрів. Мені сподобався і аромат, і текстура, він підходить для сухої чутливої шкіри, швидко вбирається, добре зволожує, не залишає липкості і жирності. Також деякий час ще на шкірі залишається цей дуже приємний аромат. Сподобався продукт і ще декілька баночок є в запасі. Це, друзі, омега три від компанії ORIFLAME дитяча із серії Wellness Kids. Тут було сто п'ять мілілітрів. Приймала дитина по одній чайній ложці з лимонним смаком. Смак приємний. Дитина вживає завжди легко, це вже не перша баночка. Ми таку омегу замовляли, починаючи з трьох років. Зараз також купляємо і на сайті IHERB, в основному це California Gold Nutrition, як ви бачите, але коли є знижки великі на сайті ORIFLAME, я іноді замовляю і цю омегу. Пробник крему від бренду Йос, денний і нічний, два в одному, з гіалуроновою кислотою, муцином равлика, трипептидами та зеленим чаєм. Тут був маленький об'єм, п'ять мілілітрів, але його вистачило надовго. Зручний дозатор. Мені крем сподобався, він добре зволожував шкіру, виконував ті функції, які заявлені на сайті. Ніякі інші засоби з ним не конфліктували. Швидко вбирався, без липкості і жирності, гарний склад, можу рекомендувати.
Пробник шампуню від Made by Nature з екстрактом гранату та м'ятою. Він балансуючий, об'єм був шістдесят три мілілітри, хороший склад, гарний шампунь. Не знаю, чи є такий в повнорозмірній версії, мені сподобався. Сіль для ванн від компанії Dove, яку я замовляла на сайті Notino, з рожевим гібіскусом. Мені дуже сподобався аромат, дуже приємно було приймати ванну з такою сіллю. Тут чотириста грам було в пакетику, обов'язково повторю, хороший продукт для релаксації і для підняття настрою. І, друзі, в мене залишились дві упаковки з-під шоколаду, про який я вже багато разів казала, що він дуже смачний, з сайту iHerb. Це чорний шоколад п'ятдесят п'ять відсотків какао і молочний сорок вісім відсотків какао з арахісовою пастою. В кожній плитці по сорок два і п'ять грам. Це маленька версія, є ще і велика на сайті iHerb. Дуже смачний, з гарним складом. Відрізняється від того шоколаду, який продається в наших магазинах. Містить цукор, але в кожній плитці своя кількість цукру в залежності від того, який відсоток какао, напевно. Чим більше відсоток какао, тим менше цукру. Ось в молоч-, молочному тут в цьому пакетику п'ятнадцять грам цукру, а в чорному дванадцять грам цукру. Вживаємо в невеликій кількості, в помірній кількості, тому що ми знаємо, що цукор не є дуже корисним для нашого здоров'я, для нашого організму. Дякую всім за перегляд цього відео. Посилання на всі продукти, які я замовляла на сайті iHerb, залишу, як завжди, в описі під відео. Також там я залишу промокод на знижку. Якщо ви щось захочете замовити, ви можете ним скористуватися. Вам буде знижка, мені теж невеличка винагорода. Дякую всім, хто користується моїм промокодом з сайту iHerb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, тільки корисних і приємних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі!